Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor UA-Forever. Отже, петунії – це одні з найулюбленіших квітів серед садівників усього світу. Вони прикрашають балкони, клумби, веранди та міські ландшафти завдяки своїй яскравості, рясному цвітінню та різноманітності форм. Ці рослини не лише красиві, але й мають цікаву історію походження, унікальні ботанічні властивості та здатність адаптуватися до різних умов. У цій добірці зібрані захоплюючі факти про петунії, які розкриють вам новий погляд на знайому з дитинства квітку. Петунія походить з Південної Америки, зокрема з території сучасної Аргентини, Уругваю та Бразилії. Назва петунія походить від слова «петун», що мовою бразильських індіанців означає «тютюн», оскільки ці рослини належать до тієї ж родини пасльонових. У природі петунії були непоказними рослинами з невеликими квітами, поки селекціонери не вивели сучасні барвисті сорти. Зараз у світі існує понад 5000 сортів петуній з різноманітним забарвленням і формами. Петунії можуть мати як однотонні, так і багатокольорні пелюстки. Існують сорти з візерунками у вигляді зірок, жилок, облямівок або плям, а також екзотичні варіанти з чорними чи зеленими квітами. Однією з найпопулярніших груп є каскадні петунії, які створюють пишні водоспади з квітів і чудово виглядають у підвісних кашпо. Вони можуть утворювати пагони довжиною понад 1 метр. Петунії мають ніжний приємний аромат, який особливо посилюється у вечірній час. Існують сорти, що спеціально виведені для посилення аромату, щоб залучати нічних комах-запилювачів. Ці квіти цвітуть практично безперервно з кінця весни до пізньої осені. Для цього потрібно лише своєчасно видаляти зав'ялі бутони і забезпечити регулярний полив і підживлення. Петунії люблять сонце і не бояться літньої спеки. Проте вони чутливі до перезволоження, тому важливо забезпечити добрий дренаж у горщиках або клумбах. Деякі сорти петуній мають властивість до самолікування. Навіть після сильного дощу або механічного пошкодження вони швидко відновлюються і знову рясно цвітуть. Хоча петунії найчастіше вирощують як однорічники, у природі це багаторічні рослини. У теплих кліматичних зонах або в домашніх умовах вони можуть жити кілька років. Петунії добре піддаються вегетативному розмноженню живцями, що дозволяє зберігати точні характеристики сорту. Це особливо корисно для махрових або рідкісних різновидів. Виведення нових сортів петуній – складний процес, що вимагає кількох років роботи селекціонерів. Сучасні сорти вирізняються не лише кольором, а й стійкістю до хвороб, погодних умов та шкідників. Петунії входять до родини пасльонових разом з картоплею, помідорами, баклажанами і тютюном. Незважаючи на декоративність, деякі частини рослини містять алкалоїди і є слабоотруйними при споживанні.
У кімнатних умовах петунії можуть рости на підвіконні цілий рік при достатньому освітленні. Для цього використовують додаткове підсвічування у зимовий період. Петунії часто використовуються в озелененні міст і парків завдяки своїй витривалості та декоративності. Вони добре переносять умови міського середовища і радують око у квітниках, вазонах та підвісних корзинах. Деякі країни влаштовують фестивалі, присвячені петуніям. Наприклад, у Японії регулярно проходять виставки квітів, де петунії займають почесне місце поряд з трояндами та орхідеями. Колір пелюсток петунії може змінюватися залежно від температури, вологості та освітлення. У прохолодну погоду кольори стають яскравішими і насиченішими. Петунії здатні очищати повітря від пилу та шкідливих речовин. Деякі дослідження показують, що вони можуть зменшувати концентрацію формальдегіду в приміщенні. У ландшафтному дизайні петунії часто комбінують із іншими квітами, як от лобелії, вербени, сальвії чи бегонії. Їхня універсальність дозволяє створювати ефектні композиції у будь-якому стилі. У народних уявленнях петунії символізують гармонію, комфорт і щирі почуття. Вважається, що ці квіти створюють атмосферу спокою і затишку там, де ростуть. Петунії можна вирощувати навіть у вертикальних садах або квіткових колонах, що економить місце і додає естетики сучасним прибудинковим просторам. Майже всі сучасні петунії є гібридами із відповідною позначкою F1. Петунія є затребуваною рослиною для проведення генетичних досліджень ботаніків. Хоч назва петунії і походить від слова тютюн, курити її немає сенсу. Колись в Англії та Франції навіть новонароджених дівчаток називали ім'ям цієї квітки – петунія. Племена майя та інки вірили, що аромат петунії відганяє злих духів і використовували квіти у своїх магічних обрядах. Ці неймовірні факти про петунії демонструють, що ця квітка є не просто прикрасою саду, а справжнім дивом природи. Вона поєднує в собі витонченість, витривалість і багатство кольору, здатне підняти настрій кожному. Ви могли не знати, але петунії – це результат століть людської праці, природної краси та натхнення. Вони заслуговують на почесне місце в кожному саду чи на балконі. Ось такі вони, ці петунії. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім удачі!